Друзі, вас вітає Запоріжжя. Ми повертаємось на матч четвертого туру Національної ліги майбутнього, де зовсім скоро розпочнуть свій поєдинок команди Металург не перемагали в цьому сезоні. І сьогодні, можливо, якась команда здобуде першу перемогу. Стартовий склад Металурга виглядає таким чином у воротах. Перший номер Гліб Дуков, тринадцятий Олександр Андрійчук, восьмий капітан команди Арсеній Зотов, шостий Давід Халін, третій Лев Крикота, чотирнадцятий Артем Мозговий, сімнадцятий Артем Лисенко, десятий Микита Черненко, двадцять сьомий Роман Шокарєв, двадцять п'ятий Павло Фісун та одинадцятий Макар Даків. Швидко розігрують м'яч, знаходиться у запоріжців.
Гравців у нас.
Навіть штрафний майданчик. Удар немає! Удар і гол! Залітає м'яч у ворота Олександрії. І це перший забитий м'яч запоріжцями у цьому сезоні, до речі. Тому що до цього три матчі поспіль Металург не забивав. Відзначається двадцять. Небезпечно може бути! Порушення правил, і це пенальті! Показує арбітр, це шанс для Металурга подвоїти рахунок. Зараз удар по воротах і два нуль! два нуль Металург забиває. Там вже перевага запоріжців більш і більш впевнена. Отут розвів е, і воротаря, і м'яч по різним кутам гравець Металурга. І тут навіть воротар Олександрії не стрибнув, він просто пішов в іншу сторону. От тут помилка в передачі. Пас на фланг. Олександрія з м'ячем. На штрафний майданчик. Удар по воротах і два один. два один. Дуже швидко Олександрія відігрує один м'яч. Подивіться, як у нас розвивається ігра. Протягом п'яти-шести хвилин ми побачили з вами три забиті м'ячі.
Зараз ніх, ніхто не встежив за гравцем на дальній стійці, який був там абсолютно. Мозговий. Пісун. Прокидує м'яч. Навіть штрафний майданчик, тут нікого немає. Дакій може пробивати удар! І захисник вибиває. Там же м'яч в ворота летів, але в останній момент захисник вибиває м'яч. Ось так, який момент був у Дакія, да, декілька хвилин тому, де Металург не забив, не зміг забити. Зараз атака може бути. Небезпечно, можна забивати. Удар! Гол! три один! три один, ось так. Дуже швидко запоріжці відповідають на незрахований гол Олександрії. Забивають е, третій. Це у нас Артем Мозговий відзначається. Знову ж таки, там здавалося, що м'яч у боротьбі, що гравці Олексан... захисники Олександрії перші на м'ячі, але дивним чином м'яч все ж таки опинявся в ногах у запоріжців, і тут Мозговий просто роз... Не дуже вдалий прийом м'яча. Може зараз щось небезпечне з цієї атаки вийде. М'яч на фланзі. Небезпечно, можна пробивати. А ось тут удар по воротах! Стійка рятує Олександрію! Чисто відібрано м'яч. Пас вперед. Подивіться, як зараз. Яке е, небезпечно вихід сам на сам можна забивати. Четвертий удар! І захисник е, знову виносить з порожніх воріт до кутового. І що, друзі, на цьому все. Лунає фінальний свисток, який сповіщає нам про те, що запорізький Металург в матчі четвертого туру Національної ліги майбутнього Еліт-ліги здобуває першу перемогу в сезоні для себе, обігравши Олександрію з рахунком три один. Друзі, дякую, що були з нами ці чотири години, що дивились спочатку Ю шістнадцять, потім Ю чотирнадцять. Е, дякую, що були з нами. Бережіть себе, диви-, дивіться класний футбол, дивіться дитячий юнацький футбол. Вітаю всіх болівальників Металурга з перемогою. До побачення, бережіть себе.